Дивіться, буду робити ще один салат. Буду робити його вперше, але з своїми якимись змінами. Нам потрібна креветка салатна, вона продається вже готова. Cooked, як вони тут кажуть. Червоний перчик, який треба порізати дрібненько. Зелена цибулька, зелений кріпчик. Тут в цей салат по оригінальному рецепту йде селера. Ці такі стручки селери. Але я замість селери покладу кукурудзу. Селера у мене є, чомусь боюся, що селера не всім може сподобатися. Ну і сіль, перець, майонез. Це все нарубуємо. Кукурудзу буду зрізати. У мене свіжа кукурудза, свіжа приготовлена, не консервована. У вас, якщо є консервована, можете пробувати з консервованою, може пробувати з селерою. Можливо, вам сподобається. Так, дивіться, салат райдужний готовий. Солимо до смаку і видавлюємо сюди 2 ложки столові лимонного соку. Перемішуємо. І якщо мені сподобається смак, я так залишу. Якщо ні, добавлю сюди трішечки чесночку. Салат чудовий, сплошні вітаміни, хрумкий і така чесночна нотка тут не завадить. Я втерла сюди такий гарний зубок чесночку. Дівчата, а ви дивіться по своїм смакам. Хочете — добавляйте, хочете — не добавляйте. Салат гарний. Він може вам підійти до любого свята. Не обов'язково брати креветки ось такі маленькі салатні. Можете брати звичайні креветки і їх порізати просто дрібненько. І креветки, якщо вони написано, що вони cooked, що вони готові, вже зварені, то обережно соліть салат, бо можете пересолити. Мої креветки були солені.
Готуйте, пробуйте і всім смачного. Bye-bye!